Вітання! Сьогоднішнє відео, як не смішно, буде знову про оновлення, але тепер вже з додатковими завданнями для сімей. Окрім цього, також додали нові машини на сервер і ще декілька важливих нововведень. Про це все сьогодні я вам розкажу, а поки підтримайте, будь ласка, лайком і подивіться до кінця, там я зроблю розіграш на п'ятдесят тисяч на кванті. Також нагадаю, що в мене є свій промокод MAKAO, вводьте його в телефоні і получайте на старті п'ятдесят тисяч і плюс один рівень вашого персонажу. Отож, переходимо до списку оновлення. Тепер в мерії в неробочий час ви можете купити собі ліцензії. Ціни не сильно великі, тому можна сказати, що це плюс, так як дуже часто бувало таке, що в тій же мерії просто не було працівників і ти лишався без ліцухи. Тепер війна за гвинтокрили перенесена у аеропорт, так як на Кайоперіку була велика кількість багів. Наступною важливою зміною є розділення авторинку, відтепер зменшена кількість слотів на основному місці, а також додана друга точка поблизу аеропорту, що дозволяє знизити нагрузку в одній точці карти. І досить важливим є момент в продажі автомобілів, тепер з ціни буде зніматися три відсотки комісії, що в цілому є нормальним, так як буде допомагати виведенню віртів з серверу і стриманню економіки. Також була додана нова фракція, а саме байкери. Як зазначається, вона є краймом, але без можливості грати капти або ж бізвари. А також вони не зможуть їздити на В З Х чи В З Г. Тому, можливо, туди будуть йти більш ідейні люди, кому цікава байкерська тема або якесь Р П. Тепер розказую коротенько про машини. Була значно знижена вартість деяких автівок, таких як Octavia R S, Escalade, Navigator, Chevrolet C шість, Mercedes-Benz S L R, Bentayga, рав чотири і Audi A вісім. Також незначно підвищена вартість на деякі інші авто. Ну і додали три нових машини, дві з них точно багато людей чекало. Нові автівки в продажі — це Lamborghini Huracan, S S C Tuatara Striker і Volkswagen Touareg. Якщо хтось з вас вже придбав собі одне з цих авто, то напишіть свої враження від них. І переходимо до головної сьогоднішньої теми оновлення – сімейне доповнення. Для невеликих сімей додали бюджетний варіант створення сім'ї. Саме створення буде коштувати п'ять мільйонів, що на два з половиною мільйони менше від основного. Так ще й в цьому випадку у вас буде можливість приєднати сім'ю до будинку з п'яти гаражкою, а не з десяти, що також досить здешевлює вартість. Але ціною такого здешевлення буде момент, що ваш будинок не буде відображатись як сімейний на самій карті, і у вас не буде можливості приймати участь в війнах сімей. І можливо хтось скаже, а в чому тоді суть створення фамки, але тепер у вас є перші контракти, які допоможуть фармити гроші. Всього їх є три штуки.
Два з них дають вам можливість заробітку, а третій зроблений для репутації. Хоча поки не зрозуміло, для чого вона буде потрібна. Якщо вам цікаво, то зараз прочитаю і приблизно поясню, як будуть працювати ці контракти. Відкриваємо меню нашої сім'ї, переходимо в вкладку «Завдання» і бачимо, у нас тут появилося три різних контракти. Перший в нас є рибний день. Тут нам за шість годин треба зловити дві тисячі риби, і за що ми в висновку получимо дві ікс пі, наскільки я розумію, воно дається якраз таки на сім'ю, що допоможе прокачатись, і п'ятдесят тисяч, і також плюс одну репутацію. Другий — це і допомога на дорогах. Нам тут треба буде полагодити сто машин і заправити п'ятдесят машин, за що ми получаємо дві ікс пі і три репутації. Це завдання більше получається так як на репутацію, так як гроші за нього взагалі не даються. І третій в нас є це товарний вибух, на нього дається шість годин, до речі, за допомогу на дорогах дається дванадцять годин на його виконання. А от за товарний вибух так само шість годин, і тут нам треба буде возити матеріали, їх треба здати тисячу кілограм, тобто тисячу штук, скажімо так, за що ми получаємо одну експу, сто п'ятдесят тисяч, один авторитет і одну репутацію. Як я вже сказав, оця експа, перейдемо на головну, і тут ми бачимо, що в нас є от вже одна репутація за виконане завдання, кримінальний авторитет, також дається експа на прокачку рівня, що в висновку вам дозволить мати більшу кількість учасників в вашій сім'ї, фракції, ну або як кому зручніше. На цьому оновлення закінчується, а ми перейдемо до розіграшу. Вітаю переможця з минулого відео. Сьогодні розіграю також п'ятдесят тисяч. Умови прості: підписка на канал, поставити лайк на це відео і написати коментар більше ніж з п'яти слів. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в новому відео і всім пока-пока.